Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчатка. Усміхніться всі сердечно, усмішку спіймайте одне одному і всім у світі її ви подайте. Послухаємо цікавий віршик. Коли вона загляне в сад, наллється соком виноград, різні яблука, ранет, солодкі стануть, наче мед. Коли огляне баштани, надмуться гордо кавуни і запишається в хустках товста капуста на грядках, як помандрує по гаях, чарівним пензлем у руках все розмалює на путі, берези стануть золоті, і ми її уклінно просим. Заходь у гості, щедро, вірно. Осінь.
Мов із пуху хмарочка з неба посміхнеться, і цвітастий сарафан осінь одягає, по доріжках лісових тихо походжає. Підхопила на льоту золотий листочок, випускає погулять вітер у садочок, і без поспіху листки з дерева зриває. Осінь колискову їм лагідно співає.
Пригадаймо, друзі, мить, як осінь листячком шумить, ш, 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 як вітер стиха повіва, і наші вітрячки гойда, с, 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 як дощик стука по дахах і мочить крила всім птахам, щ, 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 щ. Невідомо, як це стало, як всі звуки заблукали, скочили не у свій дім, стали разом жити в нім. Послухаємо уважненько, які звуки заблукали. Борщик, дощик. Який звук заблукав? Звук Д. Мистя, листя, Л. Був хитер, а з'явився вітер. Який звук заблукав? В. Молодці. Усінь, а з'явилась осінь. Звук О. Фонце, сонце. Звук С. Гуман, туман. Звук Т. Була береза, стала береза. Пограємо разом з дітлахами. Під берези, під дубки заховались дітлахи. Дощик починається, малята ховаються. Ну, пташки заспівайте, дітлахи, в танок вставайте.
В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки, буро-золотаві, де не глянь навколо, килим кольоровий, віти напівголі й небо синє чисте, метушні немає, тиша й прохолода, осінь золотая, тихо, тихо ходить. Скажіть мені, будь ласка, що падає на доріжки й трави? Які листочки? Чому віти на деревах напівголі? Чому немає метушні? Яка погода восени? Розкажіть мені, яке яблучко? Воно червоне, солодке, смачне. А хто скаже, який грибочок? А яка грушка? Так, зелена, соковита, смачна. Осінь подарувала нам багато різнокольорових листочків, тож використаємо їх для малювання. Для цього візьмемо пензлики, візьмемо фарбу, аркуш паперу, згадаємо, як ми малювали за допомогою листочків способом штампування, уявимо собі свій візерунок і почнемо малювати. Ось така вона чарівниця осінь. Я ж вам пропоную піти погуляти і відшукати на вулиці нові звуки природи. А я говорю вам до побачення. Складайте свої візерунки і надсилайте нам з розумашкою. На все добре!